Зараз у нас буде включення із Запорізької області. Аліса Сисоєва з нами на зв'язку. Пані Алісо, вітаю вас.
Вітаю, пане Василю.
Та депутатка Запорізької райради. Вітаю і радий бачити і чути. Ну, на жаль, сьогодні Запоріжжя зазнало страшного удару від ворога. Одна людина загинула, 26 постраждалих. Ну, там протягом дня зростала кількість інформації про кількість постраждалих. Серед них четверо дітей. Розкажіть, будь ласка, докладніше про атаку і про подолання наслідків ворожої атаки на Запоріжжя, будь ласка.
Об 11:40 ми почули гучні вибухи, як виявилося, що то були КАБи. Два КАБи випустили росіяни по Запоріжжю, поцілив в об'єкт інфраструктури, як нам повідомили в ЗОВА, інший в густонаселений житловий квартал. А як можна побачити на кадрах, було дуже багато займань, горіли автівки, дуже багато було пошкоджено житлових будинків, тому що там дуже щільна забудова і, на жаль, внаслідок цієї атаки загинула жінка літня, 69 років. Її намагалися реанімувати, але, на жаль, не вдалося врятувати їй життя. Протягом дня кількість поранених зростала. Зараз, за останніми даними, кількість людей 33, які звернулися по допомогу в лікарні, залишається 12. Ну, на жаль, серед поранених є четверо дітей. Стан одного спочатку був важкий, але зараз стан дітей стабілізували. Вони знаходяться в стані середньої тяжкості. Ось на кадрах можна побачити собачку. Цей песик належав загиблій мешканці. Він також був поранений, і всі спостерігали за картиною, тому що дуже розчулило це. Чотирилапий не відходив від своєї господарки, вже від тіла. Тому бачимо, що від цих страшних атак страждають і люди, і тварини. Наразі досі триває ліквідація наслідків, тому що дійсно, я наголошую, що це житловий квартал, дуже багато уражень, багато багатоповерхівок постраждали, ну, людям надається допомога.
Так, ну і от пишуть про те, що росіяни теж, вони, знаєте, сьогодні по всіх точках, куди вони випускали свої каби, шахеди, вони пишуть про те, що ми вдарили по військових цілях. Ну, точно так само і щодо Запоріжжя росіяни пишуть про приліт, а тут інша історія, вони пишуть про те, що це українська ППО потрапила в будинок, ну, хоча я думаю, що всі докази будуть зібрані. Уламки цього шахеда, вони ж нікуди не подінуться, і це все можна буде довести. Ну, також пишуть про те, що вдалося зірвати масштабний штурм на Запоріжжя. Яка загалом ситуація на підступах до міста? Ворог зараз активізувався на Харківщині, ворог активізувався на Сумщині. Там також відбуваються активні бойові дії, ворог намагається прорвати кордон. Ну і також на Запоріжжі він своїх намірів не залишав. Можливо, більше трохи про звитяги української армії, яка, ну, великими зусиллями і кров'ю, на жаль, але стримує ці ворожі штурми, і причому знищує чимало ворожої техніки та особового складу в цих їхніх штурмових навалах.
Саме так нам повідомляють військові, що тривають дійсно дуже гарячі бої. Росіяни не припиняють спроби штурмувати запорізький напрямок, але ми бачимо, що і наші бійці дають відсіч. Буквально нещодавно нам показували кадри з такого великого бою в районі П'ятихаток. Також сьогодні вже оприлюднили відео, що бригада «Карадаг», вони захопили російських полонених. Тобто ми бачимо, що ситуація на запорізькому напрямку, на жаль, залишається дуже-дуже гарячою. Ну, з того, що нам повідомляють військові, що росіяни продовжують штурмувати невеликими групами, наші бійці продовжують їм давати відсіч. Це з того, що ось нам повідомляють наші військові.
Ну, якщо говорити по ситуації по області, наскільки там ворог кошмарить місцеве населення, які там ситуація із наслідками ворожих атак? Ну, загалом, я не кажу там конкретно про сьогоднішній день, загалом, як живе Запорізька область, чи там так само постійно відбуваються ці прильоти і, ну, там, окрім кабів і шахедів, можливо, десь інші засоби ураження ворог використовує?
На жаль, пане Василю, ми бачимо, що міста і села деякі в Запорізькій області, вони просто перестають існувати, їх росіяни стирають з лиця землі. Вже неодноразово казали, що Гуляйполе та Оріхів, що майже вщент зруйновані міста. Зараз до цього додався ще Степногірськ. А також дуже сильно атакують селище Біленьке. Ось буквально днями росіяни встановлювали свої чергові антирекорди, коли вони протягом цілої години гатили з РСЗВ. Знаєте, якщо подивитись, чим обстрілюють Запорізьку область, ну, можна побачити, що просто з усього, певно, що в них є. Це і постійно і КАБи, і артилерія, і дуже багато дронів. Тому ситуація дійсно залишається дуже-дуже важкою. Людей закликають евакуюватися. Я наголошую, що примусової евакуації поки що немає. Але люди не дуже активно виїжджають. Наприклад, за минулий тиждень виїхало 3 людини, причому з них були люди, які у важкому стані через хвороби. Тому ситуація там залишається дуже-дуже важкою. Загалом, якщо порахувати, скільки за тиждень є обстрілів, то минулого тижня це було більше 3000, а за добу в середньому від 400 до 500 обстрілів. Це, на жаль, вже така у нас стабільна ситуація.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Аліса Сисоєва, депутатка Запорізької районної ради, була з нами на зв'язку.